Ми кожен день подаємо на веб-сайт до Києва інформацію до двадцятого тижня року.
Епідеміологічну ситуацію нині медики називають стійкою. Кажуть, дались взнаки вихідні. Хворих на ГРВІ за минулий другий тиждень року поменшало на третину відносно попереднього тижня.
Мабуть, недостатня кількість її поступила пропаганда проходить.
Таких майже тисяча двісті людей. Трохи більше сотні госпіталізували.
Захворюваність дійсно є дещо така низька, скажімо. Ну, можливо, і відповідає сезонному рівню. Ну, у нас для, для нашої області завжди характерно, що в перших два тижні року йде таке зниження інфекційної захворюваності. Відповідно, воно є характерним. Ми бачимо навіть по епідемічних порогах. Першому, за перший тиждень епідемічний поріг був двадцять два і сім, а захворюваність складала вісімнадцять випадків на десять тисяч населення. Тобто епідемічний поріг говорить також про те, що все ж таки за декілька, за багато років захворюваність в цей період була низькою.
Рекорди по кількості хворих на ГРВІ на Тернопільщині побив в цьому епідсезоні п'ятдесятий тиждень минулого року з восьмого до чотирнадцятого грудня. За цей тиждень в області захворіло більше трьох тисяч людей. Це був ріст відносно попереднього тижня, але прогнозований. Наступні прогнози епідеміологів – підвищення захворюваності в кінці січня на початку лютого. Водночас Тернопільщина впевнено не лише виконала, а й перевиконала план по вакцинації проти грипу.
На сьогоднішній день, відповідно, по області щеплено сім тисяч сто вісімдесят чотири особи. Це досить високий показник. Ну, скажімо так, ми навіть перевищили план, який, тобто план кількості осіб з груп ризику, яка планувалася на епідемічний сезон щеплень проти грипу на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто зараз є сто три відсотки виконання плану.
Більше семи тисяч щеплених – це сім десятих відсотка від кількості населення області. Небагато, але це один з найбільших показників в Україні. І вакцинація триває.